Я хочу запитати, чи залишилась у вас віра? Чи залишилась у вас... Я запитую кожну людину, яка зараз в здравому глузді, тобто і розуміє, що зараз дуже, дуже такі нелегкі, так скажучи, так кажучи, нелегкий час зараз. І взагалі, взагалі в людей залишилась віра в Бога. Чи люди зараз вирішують свої питання лише самі? Як ви вважаєте, чи є зараз люди, які вірять в Бога, насправді вірять, насправді довіряють Богу своє життя? Чому я запитав? Тому що сьогодні неділя, сьогодні, як завжди, майже завжди, я був в церкві, і в мене з'являється питання. Багато питань з'являється до, до людей, які в вірі, які наразі вважають, що Бог існує лише для того, щоб нам давати якісь завдання, які, після виконання яких ми отримуємо бажане, що ми попросимо. На жаль, це не так. Люди лише, лише все більше і більше вважають, що, що все мине, все пройде, все закінчиться, все буде як раніше, але не, не розуміють, що не буде все як раніше. Я бачу, що зараз коїться з людьми. На жаль, але це не дуже добре.
По-перше. По-друге, я хочу вас запитати, чи ходите ви до церкви, до якої церкви? Чи ви віддаєте своє життя Богу, в руки Бога? Чи ви думаєте, що все минеться само по собі? Я, я не думаю, що багато людей, я не думаю, що люди, які живуть зараз в Україні, що ці люди не вважають, що Бога не існує. На жаль, але є така, є таке прислів'я, так? Як тривога, так до Бога. Я, я з України. Я хочу запитати, чи у вас так само, чи ви звертаєтеся до Бога? А що там з захистом батьківщини? Ну, батьківщина мені, мене попросила, щоб я поїхав. Тобто в, батьків, в батьківщині е, в мене не залишилось взагалі нічого. Я зараз не про це. Я зараз питаю про що, що люди вважають. Коротше, цикло, ну як і ти. Е, нехай Господь тебе благословить. Я не вважаю, що людина, яка в здравому глузді, повинна, повинна що, щось комусь е, розказувати чи доказувати. Я запитав, чи є в людей в серці Бог. Нехай буде так, кажіть що, що завгодно. Ви зовсім не знаєте мене, не знаєте, звідки я, не знаєте, хто я, що я за людина, що в мене коїлось і так далі. Тому, ну, будь ласка, якщо вам не цікаво, не пишіть. Я прошу вас, лише не тратьте своєї, своїх е, зусиль, будь ласка. Те, що ви мені е, напишете, ну, так, мені неприємно, але і всього-то. Тому що ви пишете людині, Ви пишете, пишете людині, яка без нічого зараз. Тому, будь ласка, я, я хочу лише запитати, чи залишився, залишився в вашому серці Бог. Так, я українець, але не маю можливості. Бахмач, Чернігівщина. Слава Ісусу Христу! Я з Бахмуту. І слава першому Богу, а потім вже людям чи країні. Тому що Бог дає піднятися сонцю, тому що Бог дає, щоб люди... Слава Ісусу Христу! Перше, в першу чергу Бог захищає всіх. І ті люди, які моляться, які звертаються до Бога, Господь їх виділяє. Тобто Господь їх забирає з ото- поганого оточення. Хто буде захищати неньку? Розумієте, якщо люди прокинуться і не будуть писати тих слів, які ви пишете, а в першу чергу, от як написав Петро Лященко, слава Ісусу Христу, Богові нашому. Якщо люди будуть звертатися до Бога в першу чергу, то тоді Господь змилується і Господь дасть, дасть в нашому житті, щоб перемогла наша країна, щоб війни не було, щоб взагалі все було добре. Людина, яка просто хоче когось образити, ну, взагалі навіщо це робити, я не розумію. Ну, нехай Господь вас благословить. Що я хотів запитати, чи має, чи мають люди бажання звертатися до Бога зараз? Чи є у когось, хто дивиться мій канал, чи заходить, колись заходив на мій канал?
Е, от дивіться, ви пишете, а хто захищати, захищати має неньку, так? А зараз, ну ви ж захищаєте неньку, ви ж кажете українською, а чому пишете на російській? А? А я все життя жив в Бахмуту, там, де дев'яносто п'ять відсотків населення розмовляє російською мовою. І зараз намагаюся українською розмовляти. А що? А що так? Чому? Оточення потрібно очистити, і буде все добре. Так, звернутися до Бога, і Господь відкриє очі, куди йти, з ким спілкуватися, чи з ким не спілкуватися. Люди різні, але ми ж ми не можемо побачити серце людини, правда? Тому якщо ти почнеш спілкуватися з людиною і, ну, довгий час почнеш спілкуватися, і потім зрозумієш, що ця людина не дуже добра для тебе, а вже ця людина знає про тебе, про тебе дуже багато речей, які може потім тобі якось погано зробити. Вибачаюся, в інший раз зайду, заходьте на канал, підписуйтесь. Слава Ісусу Христу!